Всіх радий вітати на своєму каналі. Ось так по чуть-чуть починаю відновлювати символіку нашої країни у себе на автомобілі. У мене вона завжди була присутня. Но з приходом освободителей, так називаємих, прийшлося все це познімати, тому що на окупованих територіях це заборонено. Ну а тут, коли я знаходжусь уже на підконтрольній території України, все це потихеньку буду відновлювати. Всіх хочу привітати з Днем Прапора України, побажати витримки, терпіння, здоров'я і всього-всього найкращого. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну і все буде Україна. Також завжди в цей день я вивішував прапор в себе на територію біля сараю. Вивішувався прапор в цей день, і він висів там цілий тиждень в цей праздник, в це свято. Завжди. На жаль, немає фотографій в мене в телефоні, думав вставити фотографії, як це виглядає. Ну, прийшлося удалити всі фотографії, як я вже казав, з всією символікою нашої держави, коли знаходився там на території окупованої, ну і непосередньо коли виїжджали і провірялись телефони у нас. В общем, так що ми завжди відмічали цей день, відмічали цей праздник. Прапор есть в надіжному місці, скажімо так, захований. І як тільки все восстановиться, справедливість, і ми виб'ємо цю нечисть з нашої землі, так зразу прапор замайорить у мене на моєму підприємстві, на моєму свинарнику.